Вітаю, цей брифінг присвячений черговій партії російської пропаганди, яка отруює медіапростір як на теренах Росії, так і по всьому світу. Почнемо з заяви міністра оборони держави агресора Шойгу, який добирає аргументів для того, щоб виправдовувати російську агресію проти України, вкотре стверджуючи, що причиною стало, начебто, наближення НАТО до кордонів Росії. Шойгу заявив, що НАТО вплатнує приблизилася границям Росії. Це не ми, а они к нам прийшли. Это в очередной раз показує, що вірити западникам нельзя. Тепер нас упрекают, що якщо Росію не остановить на Україні, то якби ми нападемо на страны Альянса, заявив Шойгу. Брехнею є те, що Росія напала на Україну, коли Україна мала офіційний статус нейтральної країни, яка не мала жодних планів на інтеграцію в НАТО. Це сталося в 2014 році. А всі ці розмови про начебто загрози, які становлять для Росії розширення НАТО, є лише аргументом для вжитку як всередині Росії, так і серед тих кіл на Заході, які вважають, що з Росії треба про щось домовлятися, не враховуючи, що наступною мішенью для Росії будуть самі країни Західної Європи. Брехнею російської пропаганди є заява про те, що, начебто, внаслідок ракетного удару по цивільній інфраструктурі було знищено підрозділи збройних сил. України в зведеннях Міністерства оборони держави-агресора за минулий тиждень сказано, що оперативно-тактичній авіації паражон, лічний состав і техніка однієї з механізованих бригад на железнодорожній станції погрузки в районі населеного пункту Балаклея Харківської області. Цитата: це є брехнею, тому що справді ракетний удар по станції Балаклея привів до втрат, але було втрачено електропотяг. Р. Виробництво міста Рига ще в радянські часи, і внаслідок цього пошкодження електропотяг більше не зможе переводити цивільних пасажирів, а жодних втрат серед військового не було. Це вкотре доводить, що російська агресія спрямована на те, щоб створювати неможливі умови для існування для громадян України і знищення України як держави. Телеграм-канал Путін в телеграмі. Українські воєнни больше не вірять в побіду над Росією. Головком ВСУ Сирський признався. і так далі, і тому подібне. Це намагання перекрутити заяву головкома сирського, де він чесно розповідає як про досягнення, так і про втрати збройних сил України на полі бою. І звичайно, в цій заяві сирського немає нічого про те, що українські військові не вірять в перемогу над Росією. Це є брехнею для того, щоб демотивувати українців в цьому спротиву російській агресії. А це фейк про те, як Росія створює неіснуючі медіа на Заході для того, щоб легалізувати фейки і потім їх тиражувати по всьому світу. Отже, цитують начебто видання Бостон Таймс. Якщо подивитися такого видання не існує в природі, а Бостон Таймс існував з 1826 по 1933 роки, як газета. Зараз це веб-сайт, який наповнений російською пропагандою і. Цей сайт спрямований на те, щоб посварити українську владу з одним із політичних таборів в США, що пише це фейкове видання, яке потім цитується російськими телеграм-каналами, начебто про те, що колишня співробітниця української фабрики «Медіатролей» Олена Мовчан розповіла про спроби України втручатися в американські вибори і що. За цією фермою медіа ботів та тролів стоїть керівник офісу президента України, а співробітники отримують інструкції безпосередньо від американських кураторів, і що, начебто, глава офісу навіть відвідував цю медіаферму. Для чого було зроблено цей вкід? Для того щоб посварити українську владу із з однієї з політичних партій США, від якої залежало ухвалення такої необхідної для України військової допомоги. Цей план провалився, але це медіа і далі буде використовуватися для легалізації різноманітних фейків. При цьому публікуються ці фейки разом з абсолютно іншими нісенітницями, а також жовтими новинами про те, що, начебто, в Нью-Йорку, в американському місті, під час пробіжки по центральному парку один з бігунів зіштовхнувся з величезним койотом, і так далі, тому подібне. Тобто. Це медіа лише імітує своє існування, наповнюється різноманітною нісенітницею, і серед цієї нісенітниці згадуються потрібні для Росії наративи, які потім вже слугують першоджерелом, на яке посилаються російські медіа для того, щоб трижувати свої фейки. Ще один приклад фейку це публікація телеграм-каналу Путін в телеграмі про те, що, начебто, колишній головком Збройних сил України Валерій Залужний затриманий і вже місяць перебуває під посиленою охороною. Це теж є брехнею. А, насправді ця інформація не відповідає дійсності. І мета цього це посварити українське військове та політичне керівництво українських керівників та військових для того, щоб посіяти внутрішню смуту. Це один сценаріїв російської пропаганди, який вона не приховує з початку 2024 року, а саме створивши це внутрішнє протистояння, призвести до усунення легітимних українських політичних керівників. Що, власне кажучи, є їхнім планом на поточний рік. На жаль, в цьому їм підіграють і деякі українські пропагандисти, в тому числі пов'язані з колишнім п'ятим президентом України. Так, телеграм-канал колишнього народного депутата від партії Блок Порошенка Олександра Бригінця повідомляє про те, що начебто поважні джерела в Америці повідомили йому про придбання нерухомості в Латинській Америці чинним президентом України, начебто для приватних цілей. Це абсолютний фейк, який не відповідає дійсності, а робиться це з метою посіяти недовіру до українських політичних керівників, що, на жаль, дуже часто співзвучно з планами російської пропаганди. Ну і для того, щоб не бути в полоні фейків російських брехунів, варто довіряти лише перевіреним джерелам інформації. Одним з яких є національний телемарафон, і, власне кажучи, своє ставлення до національного телемарафону, російська пропаганда теж не приховує, намагається дискредитувати його. Телеграм-канал Соловйова розповідає про те, що виявляється, телемарафон Зеленського нарушає права чоловіка, що, звичайно ж, теж слугує меті внутрішнього розбрату та підриву довіри до української. Офіційної влади на цьому брифінг завершено традиційним закликом не довіряти пропагандистам незалежно від країни походження, а довіряти лише перевіреним джелам інформації. До зустрічі.